Вітаю, шановні 9 класи, і ми сьогодні поспілкуємось про наш край на початку ХХ століття. Зрозуміло, ми спілкуємось про Одесу. Справа в тому, що друга половина 19-го, початок ХХ століття – це період важливих змін. Остаточно Одеса вже в складі Російської імперії, і наприкінці 19 століття в Одесі починається черговий будівельний бум в центральній частині міста. Зводиться велика кількість великих будівель, готелей і приватних будинків, більшість з яких стоїть і сьогодні. Чому це відбувається? Тому що Одеса входить до найбільших міст Російської імперії. У той же час бідні верстви населення тулилися в абияк збудованих будинках, які зазвичай будуються на околицях міста, це в Молдаванці, Слободці чи Пересипі. Будівництво ж престижних будівель певною мірою пов'язане зі значним припливом до Одеси іноземного капіталу. Як вказує один з дослідників історії Одеси Патріція Херліхи із США, в Одесі в 1899 році налічувалось 8 бельгійських акціонерних компаній, по одній французькій та англійській. Загальний капітал складав 12 мільйонів 181 тисяча карбованців, майже стільки ж вкладали російські акціонери. На додаток до акціонерних компаній було більше 500 промислових підприємств, які повністю належали іноземцям. На початок ХХ століття завдяки енергійній діяльності бельгійських акціонерів товариство в Одесі налічує близько 80 кілометрів трамвайних ліній, на яких спочатку використовували конки, це трамваї на кінній тязі, а з 1910 року електричні трамваї. Як одне з явищ в історії Одеси не можна не пригадати хвилювання, пов'язані з повстанням на броненосці князь Потьомкін Таврійський 1905 року, коли натовп матросів з броненосця і міських люмпенів, що приєднались до них, зайнялися розграбуванням і підпалом портових складів. Справа в тому, що в 1905 році до Одеси докотилася Російська революція 1905-1907 років, і найбільше повстання на флоті було якраз повстання на панцернику князь Потьомкін Таврійський. І це стало першим випадком військового заколоту під час революції. Після захоплення управління панцерника матроси, що сталися безпосередньо в морі, Потьомкін прибуває до Одеси. Після прибуття панцерника в порт натовп матросів і міська біднота почала грабувати і палити портові склади. Ці події спричинили великі жертви серед мирного населення та збитки торговців. Всього померло від 500 до 1000 людей, а збитки склали майже 10 мільйонів російських рублів. Під час цієї ж революції в Одесі, як і в багатьох інших містах Російської імперії, прокотилась хвиля антиєврейських погромів. За даними сучасних ізраїльських істориків, в Одесі у 1905 році загинуло близько 400 євреїв під час цих єврейських погромів. Також Одеса ще з другої половини 19 століття стала притулком для різноманітних іноземних революційних організацій, що тісно співпрацьовували в умовах конспірації з місцевими революціонерами, що не могло не позначитись на і без цього напруженої ситуації в місті. Також розвивається і культурне та духовне життя Одеси. 8 червня 1902 року відкрито було перше в Україні фунікульор, який був другим в Російській імперії. Якщо пам'ятаєте, то першим був відкритий в Києві. У 1903 році на кошти графа Толстого було відкрито станцію швидкої допомоги, а пілоти Михайло Єфімов, а через тиждень Сергій Уточкін на Одеському іподромі здійснили перші в Російській імперії польоти на аероплані. В Одесі неоготика була провідним стилем в архітектурі, і вона проявлялася в творчості таких архітекторів, як відомих майстрів архітектури зрілого класицизму і ампіру Бофо, наприклад, його будівлі на Ланжеронівському, Пастера, Моранді, садиба Лідерса на вулиці Чорноморська на розі Лідерсовського бульвару, або Гонсіаровський палац Бжозовського та Клейна, дача Параскеви на Французькому бульварі. Стилізація на тему романської і готичної архітектури виявилася в композиції реформаторської церкви на вулиці Пастера, 62 архітектора Шретера, Бернардаці та Мінкуса і церкви Святого Павла Кірхи на вулиці Новосельського, архітектор Шевренбранд, та Римської католицької церкви по вулиці Катеринівська, 33 Моранді та Гонсіаровського. У цей період збудовані будівлі, які стали пам'ятками архітектури, серед яких готель «Брістоль», збудований в 1899-1899 архітектором Олександром Бернардаці, та готель «Пасаж», а також будівля нової біржі, автором проектом переможець міжнародного конкурсу Прохаска, архітектор Бернардаці. Це один з найкращих зразків бібліотечної архітектури в країні. Це нова міська публічна бібліотека.
Також, окрім цього, треба зазначити, що в 1897 році було збудовано одну з найважливіших релігійних споруд міста – центр лютеранства Одеси, церкву Святого Павла. Це перша лютеранська церква на цьому місці з'явилася 69 років до того, однак за ветхістю майже вся будівля була розібрана і на фундаменті був споруджений новий храм за проектом архітектора Германа Швербенбранда. Храм, який перевершив свого попередника як за красою, так і за розміром. У той же період у Російській імперії почалась будівельна лихоманка. У центральній частині Одеси почали з'являтися нові прибуткові будинки, готелі та інші споруди. В основному будівництво здійснювалось у центрі та на Молдаванці, але бідні райони міста, такі як Пересип та Слободка, ближні і дальні млини та інші залишались без суттєвих змін. Також у 1900 році кількість населення Одеси становила близько 450 тисяч осіб і посідала четверте місце в Російській імперії за населенням після Варшави, Москви та Петербургу. Також в 1906 році під впливом Першої російської революції в місті почало діяти товариство «Просвіта», яке мало власну бібліотеку та історичний музей. За сприянням товариства професор Олександр Грушевський читав лекції з українознавства в місцевому університеті. Було створено також фонд імені Леоніда Смоленського для видавництва книг. Після встановлення столипінського режиму почалися утиски, які посилилися після державного перевороту 3 червня 1907 року. Резолюцією одеського генерал-губернатора від 31 березня 1908 року в Одеській просвіті заборонялися реферати, читання і співи на малоросійському наріччі. А 28 листопада 1909 року Одеська просвіта припинила своє існування. І це відбувалося, як ми знаємо з вами, під загальноукраїнською тенденцією, загальноросійською, але просвіта закривалася по всій країні. На думку Василя Вериги, влада закрила товариство як небажане після появи книги Івана Бондаренка про Гарібальді. Після закінчення революції місто поступово почало відновлювати життя і знову почався економічний зріст. Певний стимул надала фабрично-заводська, промислова та сільськогосподарська виставка 1910 року. У той же час бельгійське анонімне товариство, яке було монополістом в Одесі з часів кінного трамваю, влаштувало сполучення електронного трамваю. Завдяки бельгійцям у місті з'явилося 80 кілометрів трамвайних колій, що проходили через увесь центр міста.
Ще в 1890 році було створено товариство південно-руських художників. Це найбільше творче об'єднання на території України кінця 19-го, початку 20-го століття. Тривалий час воно залишалось центром художнього життя міста. Організація мала статус незалежного творчого об'єднання одеських художників. У числі засновників і найбільш активних діячів об'єднання є відомий художник Константін, Ладиженський, Едуардсен та інші. Великий внесок у діяльність організації внесли представники молодого покоління одеських художників Головко, Дворников, Нілус. За 3 десятиліття своєї діяльності в організації було 87 дійсних членів і більше 280 художників. Брало участь у виставках і культурних акціях товариства. Товариством було організовано більше 100 виставок. Члени об'єднання брали участь у виставках всеросійських, наприклад, в Нижньому Новгороді у 1896 році, та міжнародних, наприклад, на Всесвітній виставці в Парижі у 1900 році. До Одеси на виставки Товариства південноруських художників привозили свої роботи відомі художники Петербурга, Варшави, Риги, Києва, Полтави тощо. В різний час на виставках товариства можна було побачити роботи Сирова, Левітана, Мурашко, Пимоненко, Кандинського та багатьох інших прославлених вітчизняних художників. Товариство грало значну роль у суспільно-політичному житті Одеси, багато його членів брало участь в Одеському товаристві витончених мистецтв та були викладачами малювальної школи, що існувала при цьому товаристві, яке з 1900 році стало Одеським художнім училищем. Також товариство південно-руських художників брало участь у створенні міського музею витончених мистецтв, це сьогоднішній Одеський художній музей, а у 1898 році за ініціативи товариства було створено Одеське літературно-художнє товариство. Товариство саме проіснувало до 1922 року. У 1922 році на базі товариства південно-руських художників було засновано художнє об'єднання товариства імені Константі, який очолював це товариство з 1902 по 1921 роки. Творчість багатьох художників відрізняється тонкі вишукані кольорові рішення і ліризм. Найбільш популярний жанр – це пленерний пейзаж. Традиції товариства мають продовження в творчості сучасних одеських художників. В Одеському художньому музеї зберігається і експонується як найповніша і представницька колекція робіт художників, членів товариства південно-руських художників.
Також мало хто знає, але кінематограф також народився в Одесі. Літом 1893 року одеський інженер Йосип Андрійович Тимченко, механік самоук Новоросійського університету, за участю одеського інженера Фрейденберга винайшов та побудував перший в світі знімальний апарат, яким знято було дві стрічки, наприклад, «Стрибаючий вершник» і «Метелик спису». Ось зараз ви бачите саме цього стрибаючого вершника. Вони були, звісно, дуже короткими, але це вже був зародок фільму. А 7 листопада 1893 року газета «Одеський листок» опублікувала оголошення про те, що у фоє готелю «Франція» на розі Дерибасівської та Колодзяного провулку відкрилась художня виставка живих фотографій, що проводяться в рух за допомогою електричної машини. Перша проекція на екран здійснювалась за допомогою того ж апарату з приєднанням до нього свічки Яблочкова, другого освітлювального приладу. Демонстрація двох стрічок з великим успіхом тривала до 20 грудня 1883 року, а 9 січня 1894 року в Москві на шостому засіданні секції фізики 9-го з'їзду російських дослідників природи і лікарів апарат Тимченка механізмом приведення руху в рух стрічку із проекцією на екран був показаний учасникам засідання. Дивилися знову ж таки стрибаючого вершника і метельника спису. У протоколі засідання сказано, що відбувся факт публічної демонстрації професором Любимовим знаряддя для аналізу стробоскопічних явищ, влаштованого заради втілення його ідеї механіком Новоросійського університету Тимченком. У проложенні на екран було показано стробоскопуючі ілюзії переривчастого руху, що здійснюється за допомогою особливого знаряддя. Ніхто не здогадався його тоді запатентувати, і тому кінематограф прийшов до Росії обхідним шляхом з Франції. У 1907 році на екрани вийшов фільм першої одеської кінофабрики. Саме тоді кінематографіст Гросман розпочинає знімати перші вітчизняні фільми. Він створив кіноательє «Мірограф», яке згодом переросло в кінофабрику. У 1910 роки Гросман, власник прокатної контори на Дерибасівській, 18, фотограф і кінооператор, знімав документальні і пізнавальні фільми разом з досить відомими кінематографістами. У 1912 році одесити вже дивилися перший художній фільм – кримінальну драму «Одеські катакомби». Але, на жаль, до сьогоднішнього дня ця стрічка не зберіглася.
Ось така ситуація, ось так розвивається перші 14 років ХХ століття наше місто. Завдань у вас доволі багато, ви можете щось одне з них обрати, а також не забувайте підготуватися до контрольної роботи за параграфом 39-52 підручника. Дякую за увагу і до зустрічі з вами на наступних уроках.